Моє вам вітання, брати та сестри. Хай Бог нас сьогодні благословить, тому що Він є Бог, який хоче, щоб ми з вами мали завжди е, добрий настрій, мали від Нього порятунок, мали те, що Він хотів би, щоб ми мали з вами. І це важливо, щоб ми дивилися на Нього. І сьогодні тема – це довірятися світлу. Знаєте, Бог є світло, і в ньому нема ніякої темряви. І е, як каже його слово, е, в Івана дванадцятому розділі, тридцять шостому вірші, кажуть такі слова: «Доки світло з вами, віруйте в світло, щоб могли ви бути синами світла». Сказавши це, Ісус від-, відійшов і у-, утаємнився від них. Знаєте, е, Він каже, доки є світло з вами. Христос сьогодні Він не залишає ні тебе, ні мене, Він завжди з нами. Це так, як нам з вами. Коли ми, знаєте, є те, що ми довіряємо світлу і їдемо по світлу, так як в машинах, коли включаєш світло, і ми будемо стояти і казати, я туди дослідую, але треба їхати. Так же і з Ісусом, треба йти, і тоді ми достигнемо цілі, дойдемо туди, куди нам треба, і зробимо те, що нам треба. Тому що Ісус сказав своїм учням, щоб коли до них наблизився і була буря, і частково якою стає його смерть, це також буря. І він відповідає деякі слова, і він каже, що віра і служіння – це важливі речі. І е, віра і служіння, вони завжди будуть зазнавати випробовування. Щоб, е, треба, що треба робити? Довіряти світлу, довіряти Богові. Для них це був єдиний спосіб просунутися вперед і бути вірними. І це нам з вами, як нікому, треба розуміти і пам'ятати. Ісус буде з нами ще зовсім, знаєте, коли з учнями Він був ще зовсім небагато. Але віруючі получили Духа Святого, який поведе їх. І сьогодні Він веде, дає нам напрямок, дає нам все необхідне. У нас будуть темні часи, але у нас є світло майже. Е- е- те, що буде покривати всяку темряву. Світло – це те, що приходить і покриває. Але завдяки вірі у світло довірятись ми зможемо е, рухатися вперед. Бажаю кожному рухатися вперед, йти до світла, і Він проведе нас своїм тими темними часами, і ми вийдемо в світлі і в благословінні. Амінь.